Ну що, всім привіт, бандити. Сьогодні неділя. Вчора ми приїхали з Витачева, їздили в Витачів. Сьогодні їдемо в напрямку одного із маєтків. Їдемо ми сьогодні десь приблизно покатуха у нас буде, можливо, до 100 кілометрів. Красунчик. Ще один пішохідний перехід. Поки зупинився, їдемо через Романівку на Ірпінь. А там далі я вам розкажу. Велодоріжка на Новобіличах, друзі. Як вам? Велодоріжка? А? Зроблено з любов'ю в Україні. Ха, уявіть, там по бордюрах видно вже скільки там разів люди падали. Бордюри почесані. От. Тому отака у нас ще поки що справа. Це щоб в Європі людям показати, які дають свої бабки для нас. Щоб ми тут Європу влаштували, вони поржали би просто. Ну нічого. Таке життя бентежне. Що ж поробиш? Трішечки про успішних людей та успішних політиків. У мене запитання. От я їду на Ірпінь. Їду я ж у відповідності до правил дорожнього руху, і там знаходиться велосипедна доріжка. Як мені туди потрапити через дві сплошних? Зрозуміло, що там далі велосипедної дорожки немає, яка перемикається з Новобіличами. Як? Як? Як, друзі? Як перейти на ту сторону, аби потрапити на велодоріжку і убезпечити себе від оцих чотирьохколісних навіжених водіїв? Я не знаю. Друзі, зараз ми знаходимося з вами на Ірпінській набережній, на велосипедній доріжці. Наскільки я зрозумів, червона доріжка – це для велосипедів, сіра доріжка – це для пішоходів. Суть, в моєму розумінні, Ірпінської набережної. Ірпінська набережна – це не місцина для навалювання на велосипеді, це просто місцина для такого собі спокійненького, тихенького, гарного відпочинку після важкого тижня. І загалом культова місцина.
Яка була започаткована також не дуже давно, здається, 2-4 роки тому. Тут спокійно, тут тихенько, тут прекрасно. І коли ти покидаєш оте, що попереду нас знаходиться, начебто невелике, але все ж таки більше від усіх міст місто, ти просто тут собі їдеш, кайфуєш, відпочиваєш і нікуди не поспішаєш. Тому ми зараз тут трішечки катнем, кайфанем, ну і далі поїдемо на наш замок, руїни замку, який я вам обіцяв сьогодні показати. Спеціальний кадр для хейтерів розтягнув шолом. Ну, щоб ви там побісилися трішечки. Ви ж любите побіситися. Найулюбленіше місце моє у місті Ірпінь в парку. Зараз уже називається «Формула кофе», раніше називалося «Тераса». Постійно тут зупиняюся, коли буваю в місті Ірпінь. Що нам тут поклали попоїсти? У нас американо з молочком, у нас є сметанка і у нас є, друзі, ось такі формульні фірмові. Бачите, в фірмовій упаковочці зрази з м'ясом. Зараз швиденько перекусимо і їдемо далі. Типу приколи над собою. Оп. Пум. Угу. Апхільчик! Апхіл. Цікавий такий. Він тут один у нашому напрямку. Друзі, скільки ми вже за рік часу проїхали цих апхілів, вам просто не передати. А ще скільки їх попереду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тому мусимо за цим всім спостерігати. Красота. Все зеленіє прямо на очах. Прямо на очах. Я на минулому тижні тут був.
І сьогодні все по-інакшому вже. Фух. Райдери, рандонери. Ерондондон. Складнувато трішки, але нічого страшного. Для того велосипед був і створений, щоб бачити це все, що відбувається довкола тебе, на відстані від твого будинку, міста, населеного пункту. Виїздити десь і мандрувати. <clears throat> Ну все, я виїхав на цю горку. Не такий, щоб він аж там і серйозний був обхил. Але ланцюг тут, друзі, розтягується на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вишні вже квітнуть, друзі. Квітень. Сьогодні ми швидко не їдемо, сьогодні ми їдемо, тако, буду говорити, як є, в походному режимі 20 км на годину. Десь ми так сьогодні рухаємось. А більше нам не треба. Для чого нам більше? Нам не потрібно більше. Ми вчора 40 вклали. Кажу 40. 140, 130. Ну що, друзі, знаходимося на Бучанському перехресті. Рухатись ми будемо, друзі, з вами у напрямку села Мироцьке. І коли ми приїдемо до руїн помістя, я вам розповім, що це за помістя. Десь ми не туди заїхали. Да. Нічого, я таке також полюбляю. Воно іноді стимулює рухатись далі. Да, тому зараз дивимося Google Maps і їдемо. <laughs> Ну, заблукали, нічого страшного буває. Тож, бо, друзі, їдемо в село Мироцьке. Село Мироцьке.
Всі ви знаєте і чули, що тут було. Природа тут, звісно, безмежна. Поодинокі сосенки стоять зажурені. Нічого, рідненькі. Все буде чудово. Будемо жити. Я, звісно, далі заходити не буду, де я стою, але я вам продемонструю. От там дитяча машинка, бачите? В клумбочці. І пам'ятаєте, ви де орки збивали відеокамеру. Ну що, друзі, приїхали ми на маєток Остен Сакен, хоча Google Maps видають його як руїни. Але ви подивіться, яка культова місцина. Історико-архітектурна пам'ятка мала би бути, тому що це наша історія, але бачите, в якому вона стані. А тут, якщо би дуже сильно би розібратися в цій історії, тут можна було би дуже багато чого зрозуміти, що тут відбувалося і як тут відбувалося. Але будівля, бачите, ось у такому стані. Ось у такому стані. Я, звісно, спробую якось там пробратися туди, але це потрібно буде зробити дуже безпечно. А так усе поросло чагарниками. Я навіть не можу уявити, що стояло на тому постаменті. А ми зараз трішечки з вами пройдемося у глибину самого маєтку. Тому що, якщо дивитися об'єктивно і очевидно, це ж не лише маєток, це ж землі в першу чергу. І ось що ми помічаємо. Ми помічаємо, друзі, все те саме, що ми бачили і помічали на маєтку фон Мек. Це сади. Це сади, друзі. І ось дивіться, які вони тут просто прекрасні. З фантастичною ґрунтовою доріжкою. Я вам скажу відверто, що, на мій особистий погляд, сюди просто потрібно приїхати на авто або на велосипеді. Велосипед просто залишити, взяти свою найулюбленішу, найкоханішу людину за ручку і просто пройтися цими садками буквально через неділю, коли вони почнуть тут цвісти. Дивіться, яка краса. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой.
Дивіться, наскільки все красиво. Уявляєте? Ой. Ардісок, ти нас, будь ласка, почекай. Тому що я втомився, якщо відверто. Ну, красиво. А як тут спокійно, як тут тихо, друзі. Ух. Просто супер. Уявляєте, де ми знаходимося з вами, в яких місцях ми вже з вами їздимо? Початковий рівень. Прикиньте. Ну що, ще йдемо, подибаємо трішечки замок і будемо вирушати додому. Тому що нам десь 45 додому. Тепер що в нас? Дігерство починається. Потрібно ж його трішечки обійти, показати вам, як воно тут усе поросло чагарниками. Збудовано якісно. Ну, зрозуміло, що були різного роду реставрації за, мабуть, часів радянської тієї чуми. Уявляєте? Відвідуємо маєтки, яким дуже багато років. Представляєте собі? Ух, друзі. В минулому році я хотів сюди приїхати через погоду, через нерви. Не вдалося. Ну, нерви то таке. А в природи немає поганої погоди, як то кажуть. Ось такі. Дивіться, арки які. Кладка яка.
Звісно, все поросло чагарниками, друзі. Нікому. О, пташки. Саме головне не напугати їх. Нікому немає до того діла з органів державної влади, щоб то все реставровувати в 19-му, в 20-му. Сіли, поговорили і заплакали. А то хвороба окремих людей. Але ж що поробиш? Таке життя. <clears throat> Дивіться, які дерева. Яка акація. І липа, мабуть. Згарище. Ну що, друзі, я вам скажу чесно. Так як є. Сюди потрібно їхати, на цю локацію, і дивитися її власними очима. Все, ми подивилися. Тепер мусимо рухатись назад. Хоча, я все ж таки ще проїдуся до садочку і подивлюся іще на ту природу. Ну що, я ще катаю тут, да. Вирішив трішечки заїхати вглиб садку. Тут ґрунтова дорога. Поспостерігаємо. Рандомлю. Їду просто рандомно.
Незручно їздити з камерою, яка не закріплена на велосипед. Просто незручно. Ось тобі один із прикладів. Випав чохол, бачите? Ось така тобі природа. Засмічена, звісно, людьми. А вон ардісок. Що, друзі, ось і завершився черговий рандомний виїзд. Ми відвідали сьогодні з вами разом село Мироцьке, відвідали один із маєтків, тобто його руїни. Я вам його продемонстрував, показав, тому всім вам подякував за перегляд даного відео. Лайк та підписка, а контент уже, друзі, з мене. Тому всім подякував. Наслідки війни. Суки.